Добрий день, діти! Сьогодні пригадуємо, як потрібно входити на сайт Code.org. Шукаємо завдання з інформатики у вашому класрумі, середовища і мови програмування. Відкриваємо завдання на увесь екран і уважно читаємо другий пункт. Ви вже входили на сайт Code.org і виконували на ньому завдання, а зараз вам потрібно лише пригадати алгоритм входу. Прочитайте цей пункт уважно. Також вам потрібно буде заповнити сторінку 54 в зошиті і приєднати фото. Для переходу на сайт Code.org тиснемо на покликання нижче, ось сюди. Веб-сторінка сайту відкривається у новій вкладці. Якщо вона у вас не українською, а англійською мовою, прокрутіть, будь ласочка, сторінку донизу і у правому нижньому куті оберіть українську мову. У правому верхньому куточку тиснемо на кнопку «Увійти». У вікні, яке відкрилося, обираємо велику зелену кнопку «Продовжити з обліковим записом Google». Натискаємо. Чекаємо завантаження і обираємо наш гімназійний аккаунт. Натискаємо на нього. Натискаємо на кнопку «Продовжити». Ви увійшли на сайт Code.org. Щоб у цьому пересвідчитися, ось тут справа угорі ви побачите ваш аккаунт. І нижче ви бачите завдання «Програмуємо з Анною та Ельзою» у вікні «Моя майстерня». Зараз вам рівні цього завдання поки що проходити не потрібно. Вам лише потрібно додати цю веб-сторінку у закладки. Для цього ви натискаєте ось цю зірочку, і сторінка додається у закладки. Готово. Потім ви закриєте цю вкладку і наступного разу, для того, щоб швидко увійти на потрібну веб-сторінку, ось, наприклад, вам залишиться лише відкрити нову вкладку, натиснувши плюс, і унизу ви побачите на панелі закладок саме веб-сторінку Code.org. Якщо у вас тут вже є якісь закладки, то Code.org буде останньою. Вам залишиться сюди натиснути, і ви відразу увійдете на сторінку сайту. І ще раз нагадую, що ви маєте бачити тут ім'я свого профілю. І тоді у розділі «Мої курси» ви побачите завдання «Програмуємо з Анною та Ельзою», натиснете «Перегляд курсу» і зможете виконати запропоновані вчителем завдання. Я вам бажаю успіху, до побачення!